У Лозівській громаді від початку року вже виявили чотири випадки захворювання тварин на сказ, повідомляють у Лозівській ветлікарні. Торік було одинадцять випадків, ще раніше один-два або взагалі не було жодного. Збільшення кількості захворювань лікарі пов'язують з забороною полювання, багаточисельністю безпритульних котів і собак та нехтуванням вакцинацією домашніх тварин.
Власники не розуміють серйозності ситуації, часто відмовляються саме котів щеплювати. Але найчастіше сказ, ну, якщо брати в порівняння двадцять третій рік, то саме коти приносять. Собака, вона вдома, вона біля господаря, вона може захворіти, але до собаки це приносять. Тому так халатно відносяться до, до своїх тварин і саме в першу чергу до свого здоров'я.
Симптоми сказу можуть бути різними. Насамперед слід звернути увагу на незвичну поведінку тварини, а головне – не намагатися допомогти їй самотужки. Адже укус чи подряпина чотирилапого можуть спричинити захворювання людини, наголошують лікарі.
Що б ви не побачили, це і агресія, це навпаки тварина стає дуже ласковою. Ознаки, наче вона отруїлася, просто млява, ну, кісточкою подивилась. Взагалі, що б не трапилось з твариною, звертайтеся до ветлікаря. Особливо, якщо ваша тварина не щеплена проти сказу.
У ветлікарні закликають мешканців громади приходити до них і вакцинувати домашніх чотирилапих, особливо котів, адже в усіх чотирьох випадках захворювання нещепленими проти сказу були саме вони. Деякі господарі взагалі відмовляються від щеплення тварин, говорять у ветлікарні.